Привіт! Поговоримо про Дія ТВ та Дія.Радіо. Це нові послуги в застосунку Дія. Вони потрібні для того, щоб ви завжди могли дізнаватися актуальні новини з перевірених офіційних джерел, навіть якщо окупанти глушать сигнал. Дія не тарифікується мобільними операторами. Це означає, що ви можете переглядати або слухати новини в Дії безоплатно. Слухати чи дивитися новини в Дії дуже просто. Зайдіть у застосунок та натисніть «Послуги». Оберіть Дія.ТБ або Дія.Радіо. Мовлення почнеться автоматично. Дякуємо Національній суспільній телерадіокомпанії України та Мегого за допомогу в реалізації послуг. А якщо хочеться відволіктися та насолодитися знищенням ворога, в послугах з'явилася гра для справжніх українців «Є Байрактар». Користуйтеся Дією та слухайте офіційні джерела. Скоро переможемо!